У вікнах, в кожному вікні, майже в кожному, ви побачите ось такі лінії. Ось такі можуть бути лінії, ну чи ось отакі. Вони відповідають за напрям відкривання вікон. Ось тут ми можемо так відкрити, тут ми можемо ось так відкрити. Сам також напрям відкривання ми задаємо, коли будуємо вікно. Спочатку задаємо сонцем, де вулиця, в вікні це досить важливо. А другий – це напрям відкривання в цей бік чи в цей бік. Хоча саме тип відкривання можна потім підкоригувати. От зараз я це і покажу. Перше, що нас може зацікавити, це зміна типу відкривання. І кожне вікно, в принципі, має по-іншому конфігурацію, ну, взагалі логіку може кардинально іншу мати. Наприклад, ось тут є 4 засклення, і кожен тип засклення може мати свій тип відкривання. Оце, наприклад, якась форточка, оце теж є частина. І ми можемо це формувати, як нам вигідно. Якщо в нас тут є, от дивіться зараз, стулка фрамуги, це оця верхня, головна це ось ця, і бічна одна, і бічна друга. Я зазвичай в такий випадок на два, так, думаю собі, або ця, або ця. Ну, звичайно, це буде видно, якщо ми навіть зараз подивимося в бічний зріз, а тут є бічний віддзеркалений. Ось, отут буде видно навіть. Так, якщо я хочу додати до бічного поворотно-відкидний, ось, значить, оця верхня – це оця стулка, це фрамуга, це центральна, а це бічна номер 2. Ось можна таку саму взяти, але віддзеркалено. Ну, це вже, якщо чесно, трохи забагато, але ну, чому, може, якраз такі типи вікон є. Але до чого я це все веду? До того, що ми не завжди знаємо правильні ці конструкції, і на початкових етапах вивченої програми наші уявлення про вікна можуть бути наївні. Я минулої весни два рази на цьому спотикнулася, тому що не вникала в сам тип конструкції і не дала зауваження тоді, де треба було зробити. Ось, наприклад, стулка може відкриватися, тут може бути шафа, наприклад, якась, так, допустимо, з відпуском, але недостатньо до стулки. Або може бути занадто широке полотно, от ArchiCAD байдуже. От ви візьмете, допустимо, просте вікно, ось отаке, так, і задасте йому простий такий тип відкривання, який буде неприроднім. Тобто десь або завелика площина, і ну, чому би і ні, можна собі ніби побавитися типом відкривання, от таким же чином. Шукаємо тут вкладку тип кут відкривання, лінії відкривання. Перша відповідає за типи відкривання, Ось, а друга вкладка відповідає, власне, я до цього і веду, до того, що ми можемо просто забрати лінію відкривання, якщо ми не вникаємо в напрям відкривання і нам по завданню цього не потрібно, ми забираємо, а тут я навпаки додала, ось забираємо лінію отвору, і вона зникає. Хоча тип відкривання у нас працює, бачите, тобто, якщо що, ми можемо відкрити і в 3D, і в 2D, і в параметрах теж можна задати, тут 50 градусів ми можемо дати, тут, до речі, можна чітко градуси прописати, так як і тут, взагалі, дивіться, є Tab і, наприклад, 15, Enter. Ось ми ніби менше привідкрили. І так само є варіант відкривання у плані, от відкривання у 2D, ось він тут є, та теж можна задати, наприклад, 10 градусів, невеличке відкривання є. Наскільки нам це потрібно, ну, в плані, я підозрюю, для вікна не дуже, хоча в певному розумінні, якщо ми маємо вікно, наприклад, то може бути, що якраз це може бути вигідно. Є такі вікна, я вже з практики такої практичної, перепрошую за тавтологію, побачила, що іноді можуть бути вікна як двері, і в якихось моментах досить просто можна їх відкрити. Це в 2D, ну ніби це ж вікно, категорія вікна, але і в 3D також вони можуть, це параметри притягнулися, а в 3D окремо можна відкрити, задавши теж параметри, тобто кут відкривання в 2D і наступна вкладка десь має бути відкривання і в 3D також. Ну, подивимося, в принципі, отут можна і так само, як в попередньому. Хоча, от зараз я показую вам, а фактично кожне з вікон і дверей має дуже особливі, отут знову 15 градусів, Enter. Задали і тут, і тут відкрили. Кожне із вікон і дверей має якісь такі цікаві свої особливості. І я окреме відео ще запишу, в мене учень знайшов дуже екзотичні особливості вікон. Я думаю, що це нових версій, в нього 26. Ось. Але так само, готуючись до цього відео, я знайшла цікавий лайфхак. От ви в себе протестуйте. Чи це в мене в шаблоні, чи ні. Може бути, що не лише в шаблоні. Дивіться, якщо у вас тут будівельні плани, це показ моделі, ось вкладочка, у нас є параметри вигляду, перепрошую, моделі.
І спробуйте перейти на креслення. Ну, я не знаю, наразі на цих етапах воно виглядає досить класно, і таким лайфхаком ми заберемо всі галочки, бо я показувала там, як треба вимикати. Так? От оцей варіант, якщо ми у вікні, в параметрах, ось тут, власне, шукаємо лінії, це суто лінія відкривання, і нагадаю, чи може казала, чи ні, вона відповідає, вона буде потрібна в робочій документації. Нам потрібно буде, щоб в робочій документації було ці лінії відкривання, яка кожна з цих ліній от має свої чіткі правила, як відкривається це вікно. Ну і ще одне, якщо якась із стулок в нас є фіксована, не буде відкриватися, це перший рядочок, ось так. Дивіться, коли ми маємо десь лінію, а тут немає, це означає, що тут фіксована стулка, ось так буде відкриватися. Спробуйте у себе, чи креслення працює як у мене. Так, якщо ми беремо креслення, а ні, це мені так, я бачу, що тут окремо увімкнулося. Нема такого. Просто деталізація збільшується і тому, на жаль, немає. Ну, десь якийсь момент, коли я собі тестувала, то знаходила, от цікаво, якщо ви так переходите, чи у вас змінюється деталізація. Просто коли починала, побачила, що їх не було цих ліній, але знаю точно, що у вас вони по дефолту, попередньому налаштуванню вони є. І краще їх вимкнути, щоб лишній раз не показати якусь свою необізнаність. А взагалі найкраще вивчати ці засклення, типу, ну, не є лишнє. Починайте вивчати, дружіть з виробниками вікон, які вам гарно про це все гарно пояснять. І, звичайно, на практиці вникайте в те, що ви ставите кожне вікно і уявляєте, як воно буде відкриватися, як буде допомагати замовнику жити в цій будівлі.